І вірші пише, а хтось думає, хто це взагалі такий. Правда? Мене чути? Я, я себе чую. Взагалі-то я...
І гарні вірші пише, чи, чи, завжди.
Е, ні, ну я ніколи...
А як його дівчата люблять, він як починає.
Це, я не розумію, звідки оце, ну завжди читаємо, завжди гарна поезія.
Та може ми з тобою поговоримо та і все.
Ні, ні, ти прочитаєш, ти зараз дівчата, як ти вмієш, давай.
Як я вмію? Я не розумію.
Бо виберемо стареньке пальто, Ігорку, виберемо стареньке пальто і підемо на Дніпро.
Жіночка. Я тут пальцем тицяю зараз.
Давай, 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 давай.
Думаю, це те, що я відповідав, власне, коли більшість моїх друзів, дівчат були за кордоном вимушено, то ми звідти переписувалися за допомогою додатку «Сигнал».
Ми, ми знаємо, на що ти здатний.
Ну і я відповідав, мені приходить лист, я відповідаю, мені приходить у віршах, я відповідаю віршем. Тому тут деякі, деяка термінологія, можливо, не зрозуміла, але це саме гостра фаза, коли почалася, коли я бачу, що в небі там збивали ракету, і бачу ці інверсійні сліди, і мені на сигнал приходить повідомлення. Атмосфера вирує хвостами ракетних інверсій, уриває сигнал нестабільність стривожених мас. Я дотисну ефір той, неначе відстоявши в черзі. Це тобі не колишні розмови, столиця Донбас. І доставлять мені, мені сяк чи так з-під Брюсселю у Kyiv найрідніший із темрів останніх тих десятиліть нетактильний мій скарб, мегадружби і вірності вияв, голос сили тендітної, відстань долаючи вмить. Тут у серці терпіння, щоб врешті зустріти й обняти на сімох, хоч кордони між нами і відстань ого. Хай там що, нас ніколи, ніколи біді не здолати. Обніму книженятко, бо ти написала його. Так. Е... А, я, я тут Донбас згадував, я взагалі-то хлопець донецький. Е, тому е, мені було важко і до війни в Донецьку якось Купрієнко сказав, ну, я, я, він знає, що я мріяв жити в Kyiv колись. Це була давня моя мрія. Я не, не хотів ні Парижу, нічого, просто жити в Kyiv. І він мені сказав, тепер я знаю, чому ти, чому почалася ця війна. Ну, дурні іноді жарти у наших, цинічні у наших друзів, але е, колись написав віршик і відправив його на конкурс і забув.
А потім приходить звідти гонорар, і я намагався згадати, що ж я туди відправив. Ледве знайшов в своєму архіві. Ця історія відбулася в Донецьку. В думках переживаю знову один приємний діалог. Своєю мовою розмову із земляком вели удвох. Приватна тема. Хто б це слухав? По-свійськи, чи не новина? Знайшлись такі сторонні вуха, яких цікавила вона. Тонкі відкинувши манери, навряд чи він колись їх мав, в адресу нашу, вот Бендери, хтось недвозначно просичав. Слова, народжені в горілці, з собою далі він поніс. І нас, звичайних українців, в реєстр героїв тим заніс. Йому виписую подяку, хоча не подаю руки, бо цю образу, як відзнаку, сприймати можна залюбки. Е, мало хто з моїх найближчих друзів навіть знає день мого народження.
Знаю, знаю.
Спокійно, тихо, не паліть контору.
Не сьогодні?
Не паліть контору.
Сьогодні?
Ні.
Ні-ні.
І що мені живому з того у ці крихкі святкові дні? На півснаги капарить змога без кращих друзів і рідні. Нехай на відстані згадають, нехай палкі бажання шлють, я задоволений до краю, коли вони не десь, а тут. Мені у різні пори року найліпші ласощі не всмак. Ви на зв'язку, на зв'язку звідтіль, та ж доки без вас не впоратись ніяк. Нехай у сумі і терпінні, та все ж помалу живемо. А наші дати швидкоплинні, лишень пожива для думок. Прожовкло й тихо, по листочку спадають вересневі дні. Години сипляться пісочком, без кращих друзів і рідні. Я е, дивлюся в свій телефон, я тут не бачу останніх віршів, а я знаю, де, де їх можна знайти. Зараз, може, ти трошки щось розкажеш, поки я знайду хоч один.
Ні, я нічого не розкажу.
В Купідоні телефони лишать не можна, бо вірші зникають.
Ясно.
Забагато поетів тут.
Тут є навіть двері в інший вимір.
Так.
Ми вже дослідили.
Інший вимір. Туди?
Туди.
Так, ну я так думаю, тут просто не відкривається інтернет. А,